Вітаємо! До вашої уваги віртуальна виставка «Гетьмани України», яку присвячено Дню українського козацтва та Дню захисників і захисниць України. Українська гетьманська держава за сто шістнадцять років свого існування з тисяча шістсот сорок восьмого до тисяча сімсот шістдесят четвертого налічувала сімнадцять гетьманів. Одним з найвидатніших був гетьман Богдан-Зиновій Михайлович Хмельницький. Саме під його проводом український народ повалив польське панування в Україні. Богдан Хмельницький був творцем, будівничим і найвищою владою Української гетьманської держави. Він забезпечив Україні незалежність і самостійність, налагодив численні міжнародні зв'язки, укладав вигідні політичні союзи. Гетьманство Хмельницького зумовило перелом у суспільно-політичному житті Європи, на терені якої з'явилась, хоч і ненадовго, суверенна Україна з усіма атрибутами політичної та економічної влади. Були визначені кордони української держави у межах давніх українських земель. В останні роки життя Богдан Хмельницький мав намір відійти від союзу з Москвою, котра порушувала україно-російський договір, наступала на права та вольності України. Хочеться вірити, що дух козацтва живий і донині, і перемога буде за нами. Дякуємо за увагу! І все буде Україна!